Спорт – можливе джерело самовдосконалення для кожної людини.
Спорт допомагає людині бути у хорошій фізичній формі, а крім того, він виховує характер та силу волі. Заняття спортом сприяють укріпленню здоров'я. Навіть проста зарядка вранці під улюблену музику заряджає енергією на весь день. А ще заняття спортом дають відчути радість власних досягнень. І ти розумієш ціну докладених зусиль та праці над собою. А крім того, усвідомлюєш, що наполегливість добре допомагає у досягненні будь-яких цілей. І не обов'язково бути професіональним спортсменом, щоб отримувати користь та задоволення від спорту. Багато хто з людей бігають, хтось ходить на аеробіку та фітнес, займається волейболом, хтось грає у футбол чи займається карате. Головне, щоб це подобалось тобі. А разом з тим це робить вас фізично сильними та впевненими у собі.